Всім привіт! І сьогодні ми будемо знімати е, знову хорор. М, Так, ну, мені хочеться знімати, значить, буду знімати. М, Якщо хочете, щоб я знімала якусь іншу гру, пишіть в коментах. е, Я обов'язково усе читаю. І якщо в- на вашому коментарі буде сердечко та лайк, мінімум один, якщо не ваш, значить, я точно це побачила. І, можливо, навіть зніму і вставлю ваш коментар в наступне довге відео. Тож пишіть. Та Олеся. А де Олеся?
Так, а я тут вже жду тебе.
О, бачу Олесю.
А, це друга частина. М, Чекай, сюди, е, сюди, сюди треба, там друга частина.
Ага. Так, ну two player.
А тут на чотирьох, трьох, двоїх ось.
Заходь.
Пішли. Пішли. О.
Все, будемо грати вдвох.
Ура!
Щось мені не подобається навіть на початку, що ми ліземо в. Ем, е, в капсулу і ще й червоним, а там, де три-чотири, зеленим.
Клітку.
По-моєму, це трохи стрьомно.
Ну, нічого страшного.
Та, взагалі.
Взагалі нічого страшного.
Ой, я Аву не бачила.
Нам не треба не помішати.
А я Аву не бачила. <laughs> Зелі.
А ти чого не бачила? Як ти зайшла через мене?
А я там просто додалась і все. Боже, все. дванадцять нуль нуль P M М це дванадцята нуль нуль година просто.
Мішель, я тобі е, даю пройти. Я краще прочитаю зараз, що це. Зараз я.
Це, це прохід до смерті. Ну, дякую.
А, початок кінця. Що, е, тут на е, якомусь папері написано початок кінця.
Ну, дякую. Це дуже внушає надію. І у нас ще й не якась свічка, не ліхтарик, а запальничка.
Так вона може е, в будь-який момент е, виключитись. Мішель, нам потрібно в підвалі спустити ще нижче.
О, я можу вилізти. Юху!
Ні, не треба. Я зараз закрию.
Ще одне.
Все.
Ще, що то я взяла? А я ключ взяла. Я взяла ключ.
Дай, будь ласка, я зараз прочитати хочу щось ще. Хочу ще щось.
Так, пішли далі.
О.
Ми вже.
Йду,
Тут був ключ, але я його вже забрала ось.
йду, йду. Так.
Так, потрібен ключ.
Треба.
Ось ваш ключ, як його вставити?
У, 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 Вбери запальничку. Все.
Open the door.
Відкрий. Опи-
Все, откри... Від... відчинились. О.
А, а ти поверни різко. Помахай туди-сюди головою, буде дуже прикольно.
О, братан, привіт! Це Петя!
Валера!
Це Петя!
А де Валерчик? Валер.
Валера був в іншій кімнаті.
М, Я до нього м, хотіла зайти, ну. Ну, зараз прийду я до нього, приб'ю. А де Валера?
Не знаю, чесно.
Ніфіга! Мішель, а ти де? О! Фігня.
А це ж.
Яка.
Ой, та це ж просто телек із, і в кетчупі.
Ой! Валерчик тут би- був. Тут Валерчик був. Він завжди все ламає.
Як він міг?
О!
Як міг, е, як Валерчик міг бу- е, як Ле- Валерчик міг поля- е, поламати це все? Тільки щось я дуже, дуже сумніваюся.
Мішель, Мішель, а я забула, як буде пацієнт на українській.
Хто хто?
Пацієнт.
Пацієнт, пацієнт так і буде. А якщо.
А, пацієнт в кімнаті а, два. Коротше, Валерчик тут був вже. А, він, а, <clears throat> мабуть, був. Е, пацієнт.
Ой, мен- я дуже сумніваюся, що це був твій Валерчик, тому що, ну, ми ж абсолютно розуміємо, що.
А, ну, він не- його забрали на опити, бо він е, рожевий.
Оу, кетчуп розмазав хтось.
Він тут їв, він тут їв. Ти не розумієш, ми, е, ми любимо з е, ним їсти бутерброди з. Е,
Мари... Малиновим варенням.
так, і з кетчупом теж.
Угу.
Малинове варе- е, варення і кетчуп.
Угу.
І.
Добрий день. Привіт.
Привіт, тут хто-небудь є?
То скоріше за все є.
А хто сказав, я чи, чи хто?
О, тут текст.
Мені це не под...
Тут текст, зараз перекладу.
Friday, uh, fa- favorite uh, let's play. Так, е, Friday, под- м, почекай зараз. Дай я це прочитаю спочатку, а потім вже це, а ми вже знаємо, то, що це дитина вже.
Угу. Ну так, тому що малюнки дитячі, як ми зрозуміли.
Мгм. А, друзі, а, друзі на с- зараз.
Friends, на... е, друзі назавжди. Давайте грати. Давайте грати. Е, Будинок, е, цукерки, будинок. Я ніколи не сплю.
Зараз, зараз, зараз.
Я бачу тебе. Е, я, я, тепер...
Мішель, Мішель, Мішель.
я можу перекласти, що, що жирним. Я можу перекласти.
Я змогла вже перекласти. Друзі на назавжди граємо. Ді, е, дім, е, милий дім. Я ніколи не сплю. Я бачу тебе.
Голосуйте за Агату, а, президент класу.
Що? Це школа?
Не знаю, на це підвал. Мабуть, тут е, дитину якусь держали. І вона це писала.
Ого. Так, якщо будуть якісь квадратики, то я замазую, це не дуже, не дуже для Ютуба дозвольні речі.
Так.
Тому не дивуйтеся, чому, якщо тут буде щось замазане. Але в моєму viber каналі я покажу, що реально там було.
Я не знаю. Мішель, тобі це потрібно буде а, не, замазати, бо це кетчупом намальовано.
Ні, ну тут ж не видно, що це не кетчуп.
Ну, я сказала вже кетчуп. Ну все. Ну ладно, ладно, фарба. Все, фарба, це фарба.
Ну так, там не дуже видно.
Просто ну, а це ж е, школа, в школах завжди фарбами.
Та, завжди фарбами малюють в школі. М,
Так, або олівцями і фломастерами. Може, це що, що вгодно може бути.
Що завгодно. Так, походу, це знову кімната Валери.
Валера! Ні.
Ой!
Валера, ти що там жреш без мене?
А звідки воно упало і зникло?
Та Валера жре без мене. Все, я тільки один ключик взяла. Більш не буду так робити.
Добре. Угу. Добре.
Бо ми не могли взяти. Ну, я могла взяти з телефону. Я не знаю, чого ти не могла.
Я не знаю. Це була інша гра, значить все.
Допоможіть.
М- Ми тут вже дев'ять хвилин.
дванадцята дев'ять ранку.
Тут можна.
Дай я прочитаю.
Читай.
А, а над нами а, знаходиться нещастя. Як нещастя буде?
Нещастя.
Господи.
Лихо.
Я можу. Тут потрібен ключ. А ні.
Ні, ти його бачиш в
Валера, не грайся!
Валера. Ч.
Валерка, не граєшся? Та не граєшся.
У мене звук вимкнений, тому у мене нічого не чути. Я погано, що я його включила. Так, я зроблю тебе тихіше.
Якщо я буду е, кричати, то вибачте.
О!
До побачення, Валерчик. <laughs> Валера!
Валера, hello!
Ні, не треба, він тебе жре. Він жре багато.
А що в тебе з очима, Валер?
Він багато жре.
А, тут прохід, іди сюди.
Е? А чого він на мене не так зире?
Я не знаю, пішли.
Зире. Ай, Валерчик, bye-bye. Валера, я в
По-моєму, ми це зробили ма.
Чого?
Нащо ми це зробили?
Що за фігня? Так, я не знаю, але ти розказала нам йти сюди.
Значить, тут щось буде.
Мішель, нам потрібно. А, я бачу там завари, е, заворот. Ось ти.
Мене почекай, мене почекай.
Добре, направо треба буде повертати.
Пішли.
Я дуже, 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 дуже.
А це.
О, там двері.
О, я ж казала, що нічого такого не буде.
Мішель, ти хотіла в Дорс, ти хотіла в Дорс, он, ми вже граємо в Дорс. І? Поможіть!
Open the door. Е. Open the door.
Горе.
Та відкривайтесь двері.
Open the door. Open the door.
Ой, мені не дуже подобається ця кімната.
Так.
По інтер'єру вона така собі. Ем.
Тобі це не треба бачити.
Ну окей, я це не бачила, все.
Це Валерчик, е, це Валерчик, е, коли був ой.
Тут якісь двері, якийсь прохід пішли.
Пішли, нам на все все одно. Я побачила якийсь е, lockpick. Lock, lockpick.
Тут, тут все ржаве, чесно тобі кажу, це ржавчина.
Мішель, Мішель, це lockpick. Мені пише, з- е, що це lockpick.
То
Ну це як це називається? Я, я вже забула.
пішли туди.
О, там якийсь лист. Я хочу його прочитати, лист.
Угу. Ну, читай.
А,
Мені вже не дуже подобається цей хорор, але я не дуже боюсь, чесно.
тим, хто а,
Я не люблю скрімери. От
Нуман ще а, при, е, пристижить.
я, я, мені так, отакі от мені не дуже страшно.
Добре.
Але прям скрімерів я боюся. У тебе ключ був.
А в мене не ключ, це якась хрінь.
А, вона відкриває просто так.
А, це, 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 це,
Шпилька.
О, текст. Я знаю, е, я знаю, вони мають.
Ой.
А як seen? Basement.
Е, дай, будь ласка, я зараз е, попробую це прочитати.
Там написано: я знаю, вони мають I seen the basement.
Я знаю, що це. Е, тепер вони бачили підвал. Вони бачили якийсь підвал.
Ні, я знаю, вони бачили підвал.
Може, ми в підвалі?
Отак от тоді перекладається.
Мішель. Валера, не граємось.
Так, це ржав... Це ржавчина.
Добре, дякую. Так, Мішель, я боюся, що. No. Ні, ні, ні.
No, no, no. Я напевно думаю, що у нас це буде дві частини.
Мішель, пригаємо, пригаємо, пригаємо. О,
Давай отут, от, щоб всім було цікаво, стоп, зупиняйся. Зробимо це дві частини, тому що буде дуже довге відео. Хай чекають, щоб нову частину побачили.
добре.
Тоді всім па-па. І на самому цікавому моменті, коли він що то казав, ми залишаємо вас і чекати другої частини. Я прямо зараз її буду записувати, просто викладу її пізніше. Чш. Пам, пам. Дякую за перегляд. Пам, пам.